Ми спілкуємось кожного дня, але ніхто не знає один одного по-справжньому. Можливо, ви замітили, що соціальні мережі не мають ніякого спільного відношення зі спілкуванням. Коли ми відкриваємо ноутбук, ми автоматично закриваємось від усіх. Усі ці новітні технології лише створюють вигляд нашого з вами спілкування. Варто лише відірватися від джерела ілюзій, і ти опинишся в хаотичному світі. У світі, якому ми раби створених нами технологій. Зрозумій, у тебе не так багато часу, щоб марнувати його на комп'ютерні ігри, соцмережі, телевізор. Роби те, що любиш, і роби це постійно. Коли інші стоять, ви не стійте. Біжіть. Ті, хто в русі бачать світло, ласкаво просимо в наш світ. Навколо нас стільки прекрасного. Рух — це життя. Втілюй свої мрії. Час настав. Любіть життя! Цінуйте тих, хто поряд. Кажіть своїм рідним та близьким, як ви їх любите. Адже ви їх любите. Насолоджуйтесь кожною хвилиною. Адже ніхто не знає, що може бути завтра.